Всім привіт! Давно я не знімала таких відео, публікувала тільки shorts, бо на телефоні в мене мало пам'яті. Зараз розвиваю свою більш інтернет-сторінку в Інстаграм, а в YouTube виставляю відео shorts. Хто за мною давно вже слідкує, слідкував, ви бачите, що дуже багато змін відбулося, тому по можливості буду виставляти відео, як ми що робили, що змінилося. Деякі можете глянути на shorts. Ось так. Ось така в нас зараз краса. На цей рік дуже багато планів, тому слідкуйте, буду ділитися відео. Можливо, розпечатаю фото, поудаляю з телефону і з'явиться пам'ять, і буду знімати ще вам відео. Тому дякую за увагу. Всім до побачення!